Ковальську алею у центральній частині Рівного відтепер поповнили дитячі пустощі. Ця карусель розрахована не лише для дітлахів, а й для дорослих, адже її вага 1,5 тонни. У висоту нова скульптура виросла на 6,5 метрів. Організатори фестивалю ковальського мистецтва радіють такому витвору. Кажуть, він точно дивуватиме перехожих, адже карусель видно здалеку. Хотіли вразити, і це вдалося.
Було, приїхали, хоч наш тяжкий, тяжкий такий час, було десь біля 60 ковалів, своїми проблемами, своїми всім, але ми показали, що ми єдині, тому що приїхали із Донецька, із Івано-Франківська, навіть із Криму були люди. Так що ми показали, що ми єдині і наша Україна єдина. Я пишаюся тим, що все-таки ми прикрашаємо наше місто, що все воно стає ще кращим і цікавішим.
Автор скульптури коваль Артем Вольський пригадує, як везли карусель у Рівне. Каже, на її виготовлення використали 1,5 тонни металу. Майстер працював над її створенням майже півроку.
Відсотків 90, звичайно, все кувалось, грілось, гнулось, ну, тобто це воно чеканилось. Модифікацій і самих способів і технік, ну, маса, тому вони всі тут використані.
Чи не найбільше новому витвору радіють діти. Кажуть, карусель приваблює, тому одразу поспішили на ній покататися.
Мені подобається, що вона дуже гарна.
А ще яка?
Ну і ще оця, що біля нього. Вона дуже гарна теж.
Дуже добре, що наше місто збагачують такими цікавинками, як оця карусель. І, ну, звичайно, це добре, що люди хочуть збагатити своє місто, щоб наші туристи, які побували в нашому місті, могли побачити всякі цікавинки нашого міста. От як я знаю, лавка закоханих, поставили оту таку жінку з великою головою, і тепер ще оце.
Автор каже, планували зробити оригінальний подарунок-забавку для дітей.
Дитячі пустощі, тому що фестиваль присвячений дітям. Ну, а як зазвичай діти ж вони ж такі ще брушні, вони такі, знаєте, треба обов'язково щось ділити, тобто, ну так. Але якщо це в таких дитячих рамках, то це пустощі. Як починають ділити дорослі, то це вже не пустощі.
Яку скульптуру робитимуть наступного фестивалю, автор не зізнається, але запевнив, вона таки вражатиме. А поки запрошує покататися на дитячих пустощах неподалік Лебединки. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.